Привіт усім, хто дивиться мій канал. Дякую усім, хто підписаний на канал, гостям мого каналу. Хто ще не підписався, підписуйтеся на канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити відео. Я вже казала, буде весною набагато цікавіше, тому що почнуться роботи на вулиці. Подивимося, як наша клубничка буде перезимує. Подивимося, як вона буде вже плодоносити цього року, які будуть ягідки. Може, комусь треба буде розсади. Все буде. І буде багато цікавого. Ми і виноградик садили, подивимося, як він у нас перезимує, закопували його під землю. І ожинку садили, і малинку садили ремонтантну і неремонтантну. Подивимося, як прийнялася. Багато чого. Що я буду робити? Хочу посіяти суничку. Жовтенької у мене дві пачечки. Буду сіяти в один лоточок. Ось таких є Олександрія і барон Солемахер. Ось, буду сіяти в другий лоточок два пакетика. І є ще теж барон Солемахер, тільки на малюнку, оказується, це не клубничка, це суничка. Я так поняла, бо назва та сама, тільки ось намальована клубничка, а не суничка. Ну, написано 5-8 грам будуть ягідки, значить, буде немаленька ягідка, крупненька. І ось це теж, оказується, суниця, а не клубніка. Регіна. Теж 5-8 грам написано. Я їх посаджу ось в цю риночку теж дві пачечки. Так що на кожну риночку буде по дві пачечки. Но жовтеньку я відділяю від червоної. Як ви пам'ятаєте, в нас є бугор, де ми починали садити суничку, деякі не прийнялися, і ми її досадимо. У мене вже є посіяна, щоб не висипати, бо я вже відкрила пакетик. У нас немає світла. Вже <coughs> я сіяла. Сіяла я 4.01.23 року. Пройшло буквально 6 днів, плюс-мінус.
Нічого ще я не бачу тут. Зернятка набухли, но не бачу, щоб ще прокільчувалися. Не бачу. Ось ці руденькі такі крапушки, ногті не намалювала. Це насіннячко. Покамість так стоїть. Бачу, що насіннячко саме набухло. Ось тут є бур'янчик. Його висмикнемо зразу. І ось тут. А ось тут. О, вирвала. Так. Ну, набухла і то добре. Це в нас червона. Так, я її закриваю. Це в нас червона ось така Олександрія. Олександрія у нас вже теж є. Ось Олександрія. Ну, посіяли ще. Я щось забула, що я її вже купляла. Ну, так, а це в нас ось така довга біла суничка, білосніжка. Теж сіяли 4.01.23 року. Теж вона без вуса і ремонтантна. Що в нас тут? У нас тут насіннячка було, єлі знайшла в пачечки насіннячко. Так, ось де-не-де є сімена. Вони теж набухли, ну, я не бачу, щоб вони ще проростали. Ну, їх тут ріденько. Якщо мені буде багато сюди цієї, то я досію сюди. Або вже не буду мішати, все буду сіяти туди, напевно. Ну, я подивлюся, якщо мені буде багато, то буду... Що я роблю? Я набираю, як я верніше сію, я набираю ґрунт в лоточки, збризгую просто водичкою і розкладаю насіннячко, розсіваю потрошки, а потім ще раз збризкую. І все, закриваю і підписую. Все, більше я нічого не роблю. Ставлю, і воно ось так, там є конденсат, і вже поки не проросте щось, <coughs> я нічого не роблю.
Ось так я сію суничку. Це для тих, хто не знає, як сіється. Дуже все просто. Намочили ґрунт, збризкали, посіяли, ще раз збризнули, щоб прибилося насіннячко до ґрунту, прицепилося. І все, закриваєте і чекаєте всходів. Все дуже просто. Так, починаємо сіяти. Першу будемо сіяти жовту суничку. Зараз посію і вам покажу, тому що в мене дві руки, не можу. Зараз я посію і знімлю вам. Так, ну що, я вже посіяла. Дійсно, видалося дуже багато в одну коробочку. Я досіяла до тої, що вже 4-6 днів назад ми сіяли. Все одно ми будемо її пікірувати і будемо пікірувати, і вона буде помаленьку вириватися. Деяка буде менша, більша, все одно будемо її проривати. Так що ось так ми її зверху посіяли. І тепер просто збризкуємо водичкою, щоб вона чуть-чуть як трамбувалася. Ось. І все. Ось так ми сіємо. Все дуже просто. Закриваємо коробочку. Закриваємо. І все. І буде стояти, чекати. Будемо чекати всходів. Тут підпишемо 10.01.23 рік. Тут я теж, як ви бачите, вже до неї досіяла трошки. Я їх збризну. Ось так, чуть-чуть зовсім, бо ґрунт вже влажний тут. Приклеїла теж наліпку, що в нас тут два сорти. І все. І будемо чекати, поки буде сходити. Одна зійде раніше, друга зійде пізніше. Котру більшу будемо виривати, пікірувати вже. Так що нічого страшного, що одна раніше, одна без... Може бути, що цей жовтий крем, що ми посіяли сьогодні, може бути, що він і швидше зійде, чим та. І кожна насінинка теж може й не зійти. Так що будемо дивитися. І Зі всіма іншими робимо все те саме. Сіємо, збризкуємо, накриваємо, пишемо дату, хто пише, хто не пише, так чекає. І все. Все, всім удачки, всім пока-пока, мирного усім неба. Бережіть свої сім'ї.